Дітки, сьогодні ми з вами вивчимо вірш Катерини Перелісної «Сніжок». Снігу, білий сніжку, посипай доріжку. Насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі. У них голосочки, як срібні дзвіночки. Дітки, повторимо ще раз вірш. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі. У них голосочки, як срібні дзвіночки.